Вітаю всіх, хто заглянув до мого села на Полтавщині. У попередньому відео показала трохи подій за день двадцятого вересня. Сьогодні ще ось покажу за той же самий день. Син привіз мені таке добриво для підживлення хризантем і також посилка від нього. Ось розпаковка така буде. Завжди, коли приїздить, привозить різні смаколики або надсилає посилкою, коли немає змоги все це довести. Отож, показую це загальний вигляд, коли я відкрила ящик і, як завжди, викладу все на стіл і буду показувати. Це в ящику лишилося гречана крупа, а тут солодощі, печиво до чаю та до кави. Одного разу, коли я показувала, то мені написали, що я багато солодкого їм, але хочу запевнити, що я не зловживаю. Тут он бублички маленькі, то, як я кажу, мій антидепресант. Завжди, коли щось нервуюся, то сиджу, гризу їх, воно мене заспокоює. Ну, консерви, паштет, сердина, горошок, шпроти, ананаси кільцями для салату, он крем для рук. Те, що завжди актуально, пакети для сміття, засіб для миття посуду, я його вже показувала, користуюся ним. А оце такий крем для рук захисний, це вперше. Не було у мене ще такого. Також ось привіз тут дві упаковки чаю, такий зелений чай, я завжди купую, п'ю, але в селі його немає, то він мені купив і ще замовила, то сестра привезла з міста чорний і два зеленого. Я не знала, що син купив. Тепер у мене запаси чаю вистачить на деякий час. Ось печиво вівсяне таке з різними наповнювачами, то насіння там соняшника чи льону, ще там кунжуту, а інше там зі шматочками глазурі. Ну, для прибирання там он не тільки засіб для миття посуду, ще й шкрібки, щоб сковорідки та каструлі були чисті, і серветки для прибирання, також ще макарони. Оце такі гостинці. Хто в селі, заходьте на чай, на каву. А це гібіскус із подарунка, із посилки. Щоранку ходила, заглядала, коли вже перша квіточка відкриється, і ось одну ранку підходжу, а, тому що багато пуп'янків осипалося, а оце трохи осталось, і ото одного ранку вийшла, а там ще й коник сидить на квіточці. Дякую всім за увагу, за турботу, за подарунки, миру і добра всім. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.